Стоп, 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 зачекай, не перелистуй, адже ти потрапив саме на те відео, яке допоможе обігріти твою домівку взимку. Адже саме завдяки ось таким камінам, від яких ми здійснюємо розводку гарячого повітря на інші кімнати, можна ефективно обігріти вашу домівку без жодної електроенергії. А також камін прекрасно доповнює інтер'єр та додає ефекту природнього вогнища у ваш будинок. А зараз ми швиденько поглянемо на процес монтажу даного каміна. І, як завжди, розпочинаємо ми із підготовки усіх потрібних нам отворів та переходимо до формування теплової камери з ізоляційного матеріалу. На даному етапі заносимо топку всередину, протягуємо терморукави у інші кімнати та підключаємо її до димохідного каналу. Ну і залишається це до кінця зашити теплову камеру, паралельно вирізавши в ній отвори під вентиляційні решітки. Тому, якщо ви хочете отримати камін з автономним обігрівом вашої домівки, звертайтеся за номером телефону, який закріплений у шапці профілю.